Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Сьогодні розглянемо таку проблему, таке питання, навіщо китайський лідер приїхав до Москви саме зараз. Ось в чому сіль землі, так би мовити, знаходиться. Ну, я не чекаю від, так би мовити, цього приїзду якихось там проривів, поштовхів, там, стрибків і так далі з боку Московії до України, а то у нас деякі так звані аналітики ледь не прямим текстом говорять про те, що пан Сі приїхав сюди, значить, натиснути на Путіна, щоб він закінчив війну. Тому що війна не вигідна для Китаю, так би мовити. Вона не вигідна, вона йому не потрібна, вона заважає, ця війна. І от він вирішив приїхати сюди і натиснути, так би мовити, на Московію. Не думаю, що з цього роя щось вийде. Так, там Китай роїться собі й далі, населення зростає. Ну і це, мабуть, найбільша проблема у цієї держави. Так. Ну і реально, ну перше, чому він приїхав? Там же декілька, там цілий ряд такий є всяких цих забаганок у Китаю. Про Московію я взагалі не <laughs> там навіть нічого говорити. Проти Китаю це як моська і слон. Так. Отже, зараз відбувається ослаблення Московії. Так. Це очевидно. Ослаблення у всіх сенсах. Ну, в першу чергу, звичайно, в соціально-економічному, так як діють санкції, як вона там не намагається обійти, як Китай не намагається допомогти у цьому сенсі, звичайно, собі на користь. Так ось, він хоче скористатися, Китай, моментом і отримати економічні бонуси, так би мовити, від Московії.
Так, там щось пообіцяти, там щось може дати, але отримати за це, ну, в скільки разів більше, в скільки ВНП Китаю більше від Московії. Отак воно є, це така закономірність. Так що, коли приїжджає отака людина туди, ото в скільки разів, якщо в 10 разів більше ВНП, то він отримує в 10 разів більше. Та додаємо сюди війну, так, ослаблення, то це буде 11 і 12. Так, далі. Так, заявити, приїхав він заявити про себе як геополітичного лідера світу. А то, бачите, тут ось Сполучені Штати Америки, сюди Байден приїжджав, так, сюди приїжджав Борис Джонсон, ну і інші приїжджали сюди діячі, тут і французи, і так далі, і тому подібне. А Китай нібито, ну, не при ділах. Так, абсолютно не при ділах. Отже, треба заявити про себе, що він теж, так би мовити, ну, на щось здатен, так, і запропонувати, так би мовити, вирішення конфліктної ситуації. От. Він такий сякий, тим не вдалося зробити нічого, а мені вдасться. Так. Ви вірите, що вдасться? Так. Третє. Сформувати, ну, третє бажання Китаю, ну, на мою думку, це сформувати, так би мовити, пояс агресії зла в світі на основі авторитарних і тоталітарних режимів і очолювати їх з точки зору прагматики, економіки. Так. Це Московію, Іран, КНДР, ну і ще деяку там дрібноту, яка, <laughs> скажімо так, ролі не відіграє, але там, ну, може десь щось підгавкувати десь на якомусь рівні. Це дуже важливо для Китаю зараз, тому що там є розбіжності з країнами Західного світу. Дехто із західних лідерів намагається навіть оговтатися <laughs> від оцього всього китайського, тому що все ж заполонило. Китай своїми товарами заполонив увесь світ. І як так ситуація буде складатися далі, то ви будете носити патинки для китайських товаришів. Раз ви цього всього не розумієте, що політика — це сконцентрований вираз економіки. Яка економіка, така й політика. Далі, четверте, це оформити двополярний світ. Ну, спочатку заявити, а потім оформити. Одним словом, після Другої світової війни сформувався такий двополярний світ. Це Сполучені Штати Америки, НАТО і Радянський Союз, і так званий соціалістичний табір. Дуже так цікава назва. Соціалістичний табір, майже ГУЛАГ. Так. Отже, тепер Китай хоче, щоб цей, ну, в них навіть є теорія відповідна, що все отак воно трималося на цьому двополярному світі, але вже ж Радянського Союзу немає, то його місце має зайняти Китай, тому що Росія не тягне, так, вона особливо зараз ослаблена, вона з великого якогось бодуна влізла у цю спеціальну так звану військову операцію, з якої вона не може вибратися донині. Ну і хай вона там сидить у цій операції. Чим довше, тим для Китаю краще. А він буде домовлятися із Сполученими Штатами Америки і формувати оцей двополярний світ, де американці будуть з цього боку тримати, щоб не було ніяких ексцесів, а Китай з цього боку буде тримати і не давати там оцим всім і Ірану розгулятися, там і КНДР, і так далі. Ну і нарешті останнє. Це, як на мене, не знаю, погодитесь ви зі мною чи ні, це пошук шляхів подолання кризи в китайському суспільстві, яка зараз ну, стає все більш і більш очевидною. Ну, це пов'язано із економікою, із, так би мовити, перегрівом економіки, із формуванням міст, із тим, що більша частина населення величезна знаходиться в селі, страшне розмежування тих людей, які живуть у містах, і ті, які живуть в селах, фактично це два різних світи. Як їх поєднати, Оце все. Це дуже велика проблема, яка зараз стоїть перед Китаєм. Ну, мабуть, жодної іншої країни такої немає, де б така проблема існувала, хіба що, може, в Індії щось таке, та й там інша влада просто. А тут на фоні оцієї псевдокомуністичної влади, ось оця проблема села, вона ну, загострюється з кожним роком. Всім українцям здоров'я і удачі, перемоги, удачі і розуму, розуму нам всім.